50 пацієнтів лікується нині в неврологічному відділенні №1 міської лікарні екстреної та швидкої допомоги. А щомісяця сюди звертаються більше сотні людей. Діагнози різні – це вегето-судинна дистонія, остеохондроз, хвороби центральної та периферичної нервової системи. У відділенні працює невелика команда, 2 лікарі, 7 медсестер та масажист, але всі пацієнти отримують належну допомогу.
Тетяна Іванівна, як ваше самопочуття?
Наталя Михайловна, значно краще, ніж вже трошки легше, вже так не
Плече болить? Ні. Біль зберігається?
трохи в якомусь
Трохи. Об'єм рухів
вже значно краще. Та я вже можу.
значно. Підняти руку вверх.
Пані Тетяна перебуває в лікарні близько 2 тижнів, звернулася з патологією, не працювала права рука. Наразі жінка проходить терапію та отримує комплексне лікування, масаж, фізіопроцедури та крапельниці.
Всі на позитиві, немає роздратування такого, незважаючи на ті тяжкі часи, які ми переживаємо всі. Всіх нас змінила війна, але люди не озлобились, люди навпаки з відкритою душею відносяться до пацієнтів, між собою цей позитив, ці посмішки. Приходиш сюди, як не знаю, як з тремтінням і відчуваєш це відкрите співчуття і доброту, яка надихає тебе швидше одужувати.
У відділенні є спеціальні палати для людей з порушенням мозкового кровообігу, ранніми формами неврологічних хвороб та іншими станами. В середньому пацієнта проводять в лікарні 5-7 днів. Є все необхідне для діагностики та лікування. За словами завідувачки відділення, з початком Великої війни за допомогою звертаються більше людей, зокрема військові.
Населення дуже змінилося, сам состав, склад населення. Дуже багато переселенців, які перенесли стрес. І на цьому фоні дуже стало багато неврозоподібних станів, які ще не дійшли до психіатрії, але вони потребують корекції в умовах неврологічних відділень.